Вітаю на своєму каналі Грабовська Ніна, сад, город і трошки позитиву. Сьогодні хочу з вами поділитися своїми огірочками, які я посіяла трошки пізніше. Огірочки посадила я двома рядами, так як декілька штук в мене не зійшло, прийшлося досадити мені пізніше. Я їх накрила такими баночками, щоб затримувалось тепло і щоб вони скоріше зійшли. Огірочки вже починають цвісти, починають в'язатися. Я їх підкормила, підв'язала і буду ждати урожаю. Трошки посапала зілля, так як ішли дощі, воно багато наросло. Потім ще раз треба буде пересапати, щоб було чистіше. Ось такі в мене огірочки. Вже вони потрошки цвітуть, починають в'язатися. Гарного всім дня, мирного неба і всього найкращого.